Вітаю, шановні друзі! Ну що, Зеленський зробив скандальну заяву про те, що, можливо, у країн Заходу були відповідні діалоги щодо звільнення від відповідальності для Путіна у зв'язку з вторгненням в Україну. Так, Зеленський зробив відповідне припущення, але це серйозна заява, це серйозне звинувачення і серйозна чорна мітка для країн Заходу. Давайте подивимось це відео.
Він неадекватна особа, бо адекватна людина не може піти війною проти іншої держави повномасштабно. Він неадекватна, або він знав, що йому за це нічого не буде, а значить, були ті чи інші діалоги з іншими країнами. І про це я навіть не хочу думати, бо це просто тоді це не партнерство, а гра за спиною, і це зрадництво, повне зрадництво. Тому давайте подумаємо все ж таки, що у нього не було домовленостей, а він просто неадекват, який вирішив, що ніхто не буде захищати Україну, він може захопити повністю нас і знищити.
Ну що, друзі, як ви побачили, Зеленський фактично зробив політичне попередження країнам Заходу, нібито, якщо ви не будете нам нормально допомагати, то буде ще більше інформації про нібито ваші домовленості з Рашкою. Це досить смілива заява зі сторони президента, але, мабуть, на Банковій забули, що США може відповісти на такі заяви просто кримінальними справами в НАБУ на високопосадовців в Україні, да і все. Тому що інформація про всі корупційні схеми в США є. І просто закинути в міжнародні мас-медіа про те, як розкрадаються міжнародні кошти і взагалі як відбуваються всі ці корупційні схеми в Україні. Вот. Але смілива заява зі сторони президента. От. Побачимо, чим закінчиться це все. Фактично він їм кинув такий ультиматум. Це вже показує, що Зеленський знаходиться в стані відчаю, друзі. Я підтримую повністю нашого президента з приводу того, що Росія – це країна-агресор, вона напала на Україну, військовий агресор, який без будь-яких підстав напав на країну, і Росія повинна понести відповідальність згідно міжнародного законодавства. От. І бажаю перемоги Україні. Але для тих, хто ще в кастрюльках, от, давайте подивимося на наступні декілька фактів. Наприклад, нещодавно представник Комітету по іноземним справам Палати представників Конгресу США Майкл Маккол сказав, що на відміну від України, мені задають багато запитань з цього приводу. І хочу сказати, що це сухопутна війна, а в Тайвані буде Війна в морі. Тайвань, на відміну від України, отримає нові системи озброєння, а не старі, а особливо старе російське озброєння. Це буде новий запас, який буде поставлений Тайваню. І це, між усім прочим, будуть найновіші технології США. Тобто ви вдумайтесь, в Тайвань США поставляє найновіші технології, а в Україну віддає старе озброєння. І це каже представник Конгресу, друзі, це не якась там, це якесь припущення чи заява якогось журналіста. Це представник Конгресу каже, в Тайвань нове, в Україну старе. Чому так? Да? Наступна новина, для того, щоб, можливо, ваші очі трішки більше розкрилися. НАТО не може закрити небо над Україною, тому що це буде фактично означати, що НАТО війде в прямий конфлікт з Росією. Чого ж країни НАТО не хочуть вступати в прямий конфлікт з Росією? Тобто, коли Іран, який фактично являється вже ядерною державою, як і Росія, почав обстрілювати Ізраїль, то США почали збивати всі ракети і шахеди, які летіли в сторону Ізраїля. І фактично вступили в збройний конфлікт між Іраном і Ізраїлем. Хоча Іран – це ядерна країна, така ж сама, як і Росія. Чому ж з Росією не має такого? І ось нещодавно вже Польща, Латвія сказали, що і ще декілька країн, що ми готові закрити своїми зенітними установками, ракетними небо над Україною. То чому ж так хочуть західну частину України закрити Польща, Литва, Латвія та інші наближені до кордону країни? А США, наприклад, не хоче вступати в цей конфлікт. А Шольц вчора взагалі заявив про те, що на найближчі 10-30 років Україна не війде в НАТО. Це нереально. Друзі, подумайте, будь ласка, складіть ці факти. Звичайно, Росія агресор, вторглась в Україну безпідставно, безпричинно. От, і все саме погане можна сказати про них. От. Але ця заява Зеленського дуже цікава, дуже цікава, тому що це чорна мітка для країн Заходу. І чим це закінчиться, незрозуміло. Видно, що Банкова знаходиться у відчаї після таких заяв. А ви, друзі, думайте, думайте. Повагою, ваш адвокат Демченко.